Всім доброго дня, всім привіт! Ви на каналі GotuemoRazom, друзі. Сьогодні готуємо смакоту з капусти, легкий, простий, смачний рецепт на пательні, тож я бажаю вам всім приємного перегляду, а я беруся до роботи. Для приготування цього рецепту беремо 2 яйця, до яєць сюди зараз з вами будемо додавати борошно. Борошно додаємо 2 столові ложки з чубчиком. Додаємо борошна, друзі, зараз будемо додавати спеції за смаком. Я буду додавати сіль, додаю чорний перець і також буду додавати трішки хмелі сунелі. Всі спеції додавайте за своїм смаком. Беремо виделочку, вінчик, ложку, чим вам зручно працювати, і потрібно це все ретельно перемішати. Друзі, якщо ви вперше на цьому кулінарному каналі, то підтримайте мене, будь ласка, підпишіться, не забувайте про вподобайки та коментарі. Перемішали, поки що відставляємо в бік, беремо капустину, у мене одна невеличка капустина або половину більшої капустини, і будемо нарізати. Стараємося нарізати капусту дрібніше, можна взагалі нашинкувати, буде супер-супер-супер. Я так постараюся дрібненько нарізати капустину, у мене одна невеличка, тому буду нарізати всю. Ось і все, капусту нарізали, трішки її так пожмякаємо і зараз перекладаємо її у мисочку. Капусту поки що відставляємо в бік, тепер нам буде потрібно трішки кропу і трішки зеленої цибульки. Можете додавати ще петрушку, тут все за смаком, і беремося за нарізку. Нарізаний кріп з зеленою цибулькою додаємо до нашої капусти. І, друзі, зараз беремо нашу таку свого роду заливочку, яйце з борошном, і виливаємо поверх. Беремо ложку, лопатку, чим вам зручно працювати, і потрібно це все ретельно перемішати. Не забувайте про зворотній зв'язок, пишіть коментарі, з якої країни чи міста ви дивитеся відео, знаю, що пишете, всім вам дякую за ваші коментарі.
Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from
Ось і все, все гарненько, скоренько перемішали. Друзі, тепер беремо пательню. У мене пательня діаметром 26 см, я застелила її пергаментом і викладаємо нашу капусточку. Викладаємо капусточку, зараз гарненько все розрівняємо. Друзі, будемо готувати на маленькому вогню 10-20 хвилин, в залежності від вас, яка капуста. Якщо у вас така молоденька, то вона швидше приготується. Якщо трішки така старіша, то трішки довше. Вкриваємо кришкою, ставимо на плиту і хай готується. Друзі, в мене вже пройшло 15 хвилин. Я думаю, в мене такий сорт капусти така і не дуже стара, і не дуже молода. Тому перевертаємо на другу сторону, готувала я 15 хвилин.
Теж застеляємо пергаментом і викладаємо нашу капусту. На другій стороні ми вже готуємо менше, приблизно десь 10 хвилин плюс-мінус. Поверху я зараз ще трішки змащу кетчупом, можете змастити любим соусом за смаком, можете і не додавати, тут вже за бажанням.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of
Гарненько змастили кетчупом, у мене ось такий сирок в пластинках, викладаємо поверха.
and 19
Достатньо два шматочки, він і так розтопиться і розпливеться по всій нашій капусточці.
Is this really happening?
І поверху я буду ще натирати тверду моцарелу. Можете додавати любий сир за смаком. Я люблю моцарелу, вона мені подобається в стравах, тому я додаю трішки, ще натираємо на дрібній терці моцарелки.
I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
Для красоти трішки ще посипемо кропчиком і закриваємо кришкою і залишаємо до 10 хвилин готуватися на маленькому вогні. Ну що ж, давайте подивимося на нашу смакоту, красоту, аромат на весь дім. Зараз будемо смакувати, перекладаємо на тарілочку. Друзі, всім, хто їсть, всім смачного, і ми також зараз посмакуємо.
Last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away.
Друзі, ще хочу вам сказати про цю страву. Готую її не вперше, тож сміло можемо рекомендувати. Спробуйте, приготуйте, дуже смачно. Тут нічого нового, я думаю, багато хто з вас так готує, комусь нагадала, хтось буде готувати вперше, рекомендую від душі. Легкий простий рецепт з доступних інгредієнтів, нічого складного, справиться кожен, тож готуйте та смакуйте. Обов'язково напишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт, можливо, додаєте ще якісь цікаві інгредієнти, якщо готуєте таку капусту на пательні, буде дуже-дуже цікаво. Обов'язково поділіться своєю думкою, що додаєте, мені завжди цікаво чогось вчитися у вас, беру щось нове для себе, тому дуже вам дякую за ваші коментарі та підказки. Можу ще тільки додати, що це неймовірно смачно, хто любить капусту, то обов'язково спробуйте приготувати, хто ще не пробував, обов'язково теж спробуйте приготувати. Я дякую вам, що ви були зі мною в цьому відео, друзі, до зустрічі, всім всього самого найкращого, миру, спокою, бережіть себе. Якщо ви вперше на цьому кулінарному каналі GotuemoRazom, друзі, ви знаєте, що потрібно зробити. Підписатись на канал, поставити вподобайку, обов'язково написати в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт і написати, звідки ви дивитеся це відео. Па!